Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі, бажаю мирного неба. І хочу почати свій влог з питання. Вчора у нас, ну, я буду казати, як є, вимикали електрику, це було вдень. На вулиці спекотно, нікуди не хотіла я піти, тому я сіла в кімнаті біля віконечка і читала книгу. Потім чую якісь такі звуки незрозумілі. Я не можу зрозуміти, що воно цокає. От цокає і все. І такий незнайомий для мене звук. Прислуховуюсь, нічого не можу зрозуміти. Пробачте, я трішки заспана, тому що у нас сьогодні вимикали електрику з 7-ї, а неділя, і я так не хотіла в 6-й прокидатися, щоб митися. То в 9:30 нам дали електрику, і я <laughs> тому трішки заспана. Сьогодні дала собі волю. Немає нічого, посплю, хоча я не люблю. Так от, повернемося до нашої теми. Я по хаті, думаю, може щось з електрикою, так її немає. Ходжу, прислухаюся, прислухаюся. Потім заходжу на кухню, дивлюсь, а на підвіконні тут сидить, о, навіть після себе ще залишив, що він там був. Тут голуб сидить, а так от помідори стоять. Ну, це я вже собі таке надумала. І він сидить отак от, і сюди цок-цок, цок-цок. Я думаю, це таке. Ну, ще скло тут, хоча я розгубилася і отак от кш, ну а що я йому зроблю? І він начебто як втікає, робить таке полуколо і на сітку сюди отак от лапами чіпляється. Я потім боюся, щоб він сітку не порвав. І він так от двома лапами, і наче він заплутався. І я беру, щоб закрити віконечко, воно на провітрюванні стоїть. І він полетів. Ух, я думаю, та що воно таке? Чому воно так? І потім думаю, ні, піду пройдуся, щось в хаті воно не дуже. І я виходжу на під'їзд, закриваю двері, починаю спускатися, а він сидить на підвіконні між під'їздом, ну, що спускаєшся, і там такі невеличкі віконечка. І він сидить і так дивиться. Я думаю, що це таке було?
Ну, щоб я його проганяю, ну що, тікай, ну чого ти мені тут скло можеш розбити? А він за сітку чіпляється. Не знаю, що це значить. Такий він якийсь чорний, і там як білі такі краплинки на ньому, щось таке. Зараз знов сіла біля віконечка. Вже спека починається, і я розумію, що на вулицю я не піду. І отак якось марнується день. Ось так і вчора відкрила віконечко, нічого в мене не змінюється. Сиділа тут біля віконечка, читала книжечку і почула оце, що голуб там стукав. І, до речі, в цьому році я ще жодного разу не вмикала кондиціонер. Чому? Тому що наша станція, вона не тягне холодильник, пральну машинку, фен та кондиціонер. І думаю, тільки стане легше, а потім вимикають. Ні, для мене це важче. Для мене легше, коли ти адаптуєшся вже під це. І, наприклад, зараз я зробила вологе прибирання, так, біля віконечка. Нічого, завжди так не буде. І, до речі, вчора виходила прогулятися ввечері, коли вже так трішки легше було зі спекою. Заходила, сусіди сидять на під'їзді і кажуть, що ну нічого, літо вже на спад пішло. Вже ночі будуть довші, дні коротші. Я кажу, ну так, якось потрохи-потрохи і все буде добре. А тут у мене якраз не сонячна сторона, багато зелені. Якось так краще. Тут інколи дивлюсь віконечко, там пташки полетіли, там хмари йдуть, або ще щось, і так спостерігаєш, спостерігаєш віконечко.
Хтось приїхав, слухаєш звуки життя, хтось приїхав, хтось пішов. Отак. Потім під'їхала машина, відчиняються двері. Хтось додому приїхав, отак і буває. А знаєте, що я помітила? У мене біля віконечка біла акація та рожева, і вони вдруге починають квітнути. А я вчора ввечері думаю, що такий знайомий ледь солодкий аромат іде з віконечка. Це акація ввечері, коли воно більш-менш спеки немає, є свіжість і аромат розкривається. У мене інколи бувають такі моменти, коли я йду по вулицям мого міста, і щось мені подобається, і я завжди це знімаю життя. Але я так не завжди це показую, а для себе мені це подобається робити. І зараз я хочу показати вам такі миті життя. Прогуляємося разом з вами і обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moon.